Привіт-привіт з сонячної Одеси. Сьогодні отримала свого красунчика з Норвегії. Друзі, подивіться, я трішки хвилююся. В мене емоції, мене емоції переповнюють. Подивіться на цю красу. Це просто казка. Мені дуже все подобається. Максимальна комплектація. Хто в темі, той мене розуміє. Що значить максимальна комплектація? Тобто ви не уявляєте, як кермується цей руль, це кермо, як, як ця автівочка йде м'ягесенько. Ці підсвіточки на порозі, на самих дверцятах. Це такий кайф. Комплектація жир. Це просто жир. Дуже подобається. Питаєте, які враження? Сказати класні враження, то це нічого не сказати. Це просто, просто. Я, я себе не можу зібрати докупи. Я, я дуже, дуже, дуже задоволена. Ви запитаєте, як ми дізналися про цих хлопців, з якими ми працювали. Компанія GENTLEMEN AUTO. Хлопці привозять автівки з Норвегії, оглядають, розмитнюють, доставляють. От нам, наприклад, у нас не було змоги поїхати самим забрати, але нам хлопці організували доставочку в Одесу. Це дуже зручно, дуже зручно. Ви запитаєте мене, чи було страшно починати працювати з, з цією компанією? Ви, можливо, будете здивовані, але я скажу, що ні. Геть не було страшно. А чому? Тому що мій чоловічок, він моніторить роботу GENTLEMEN AUTO протягом багатьох років. Він моніторив, він дивився всі ролики, він дуже зацікавлений був пригоном автівки з Норвегії. Хлопці відпрацювали, команда GENTLEMEN AUTO відпрацювали, я не знаю, на всі, на всі дванадцять балів з плюсом. Дивіться, зайняло в нас часу, щоб ви розуміли, ми зв'язалися з хлопцями дев'ятого вересня, а вже третього жовтня мій красунчик був тут, вже в Одесі. Тобто навіть не повний місяць це все зайняло. Дуже-дуже задоволені ми роботою хлопців. Коли ми зв'язалися з цими людьми, з Вадимом, ми працювали безпосередньо з Вадимом, дуже приємна людина, Постійно на зв'язку, постійно. Навіть був такий момент, за що я, Вадиме, перепрошую, ми <laughs> навіть не звернули уваги, що ми на вам написали е, запитання в одинадцять вечора. Але нам відповідь була моментально, моментально. Якщо ви, я звертаюся до всіх глядачів каналу GentleMen Auto, якщо у вас є якісь сумніви, якщо вам боязно, ви не впевнені, чи брати, чи не брати, чи е, починати працювати з, з цією командою, е, на сьогоднішній день я можу сказати з впевненістю на всі сто відсотків, е, що можна, можна людям цим довіряти. Е, все, все пройшло, як то кажуть, як по маслу. І ще б, що я хотіла зауважити і, і подякувати. Дуже хочу подякувати всій команді GentleMen Auto, е, безпосередньо Вадимові і Богданові. Е, спрацювали дуже класно. Е, я б сказала, що вся робота цієї команди була, як знаєте, вони спрацювали як годинниковий механізм. Це все було чітко, конкретно, всі відеозвіти, кожен, кожен крок, на кожен крок огляд ми отримали е, відеозвіт, фотозвіт, погрузочка, доставочка в Україну. Це теж супроводжувалося відеозвітом, фотозвітом, потім розмитнення. Тобто, щоб ви розуміли, все, кожен крок це повністю, кожен крок це повністю звіт, звіт, звіт. Ви в темі. Таке було, знаєте, таке враження, що ви там, в Норвегії, з цими людьми оглядаєте цю машину. Хочу побажати компанії GentleMen Auto успіхів, процвітання, якомога більше гарних покупців, якомога більше гарних автівочок, таких як мій красунчик. І всім здоров'я, і всім нам якомога скорішої перемоги.